Дональд Трамп позитивно здивував, як на мене, заявив, що Україна здатна повернути всі свої втрачені території, ну, себто окуповані Росією, та може піти навіть далі. Цитата, шановні. «Після того, як я ознайомився та повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачив економічні проблеми, які війна спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися та повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а особливо НАТО, повернення до початкових кордонів, звідки почалася ця війна, є цілком реальним. Чом би й ні». На зв'язку з нами Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах Америки і Франції. Пане Олеже, вітаю вас.
Пане Дмитре, вітаю.
Що ви думаєте тепер після цих слів Дональда Трампа? Він є, ну, такою людиною настрою і моменту, чи Трамп визначився в пріоритетах і прагне допомогти Україні?
Вчора я досить уважно дивився за всім, що говорили з цього приводу американці, тобто ЗМІ і експерти. І, в принципі, таке враження, що ця заява Трампа стала абсолютною несподіванкою, і деяких вона навіть приголомшила. В принципі, я вважаю, що перш за все не треба поспішати з абсолютно позитивними висновками. Безумовно, важливо, що Трамп озвучив те, що він озвучив. Тепер суттєво, щоб це, ну, скажімо так, утрималось в його голові. Заява про те, що він дізнався, зробив висновок, ну, в це ми не дуже повіримо, тому що дізнатися і робити висновки він міг ще навіть до обрання президентом. Чомусь от зараз він вирішив озвучити таку позицію. Ну, очевидно, можна це також розглядати як певний тиск на Росію, тобто висловлення свого незадоволення, тобто розуміння тих репутаційних втрат, які він несе, і також врахування того, що є підтримка в американському суспільстві надання допомоги Україні, і вона навіть зросла. І от, якщо вірити останньому опитуванню суспільної думки, якраз піддають критиці Трампа, що він робить недостатньо для підтримки України, тобто незадоволені його політикою. Ну, от, в принципі, як на мене, такі фактори, безумовно, на нього вплинули. Зараз найбільш такий зараз суттєвий момент, чи це буде тривалим, чи це знову ми побачимо якісь гойдалки від Трампа, тобто буде якась реакція Путіна або путіністів, щось буде передано неформальними каналами, і він повернеться до своїх звичайних тез про необхідність обміну і таке інше. Але от в даному моменті це, безумовно, позитивно, але казати, що це ну, свідчить про таку чітку, тривалу, ну, я б сказав, залізобетонну зміну позиції Трампа, як на мене, говорити зарано, треба почекати і подивитись, що буде далі. І головне, чого я, і я так думаю, всі не помітили під час цієї зустрічі. Ну, от зараз Стефанишина каже, що обговорилось питання спільного виробництва дронів. Це дуже добре. Але хотілося б також почути від Трампа, що він конкретно має намір робити для посилення підтримки України. Якби це ще було висловлено абсолютно чітко і зрозуміло, це б тільки посилило той, ну, в цілому позитивний вплив і враження, які справляють його ці останні заяви.
Несподіванка, ви сказали так. Мені здається, що цією несподіванкою було заскочено і навіть і держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо, який на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй сказав, я своїми словами зараз передаю, що ця війна не може завершитись військовим шляхом, війна має завершитись за столом переговорів. Ну, знову про цей стіл переговорів, але, слухайте, ну не можуть же бути на найвищому рівні настільки наївні люди, які можуть собі уявити, що за столом переговорів Путін скаже, ну, окей, добре, раз так все сталося, повертаємося до кордонів 91-го року, а взагалі, як сказав Трамп, українці ж можуть і далі піти. Та? Важко собі уявити, що це може статись дипломатичним шляхом. А, до речі, ви звернули увагу на те, що прилетіло з Москви? Там же продовжились ці кегебійські штучки. Реакція в тому плані, що, ну, добре, ми готові на переговори, і знову ж оце формулювання, але за умов знищення української державності, якщо перекладати на людську мову, а себто знову оця історія про першопричини цієї війни, першопричинами є існування української держави. А отже, от все це нагромадження заяв, а свідчить про якийсь нульовий цикл, до якого ми повернулися. Чи можна сказати, що після зустрічі на Генеральній асамблеї ООН ситуація позитивно рухається щодо України?
Ну, я, в принципі, можу тільки підтвердити те, що я сказав. Якщо от взяти цей даний момент, от сьогодні, цей час, те, що ми почули від Трампа, це, ну, позитив. Але наскільки цей позитив утримається навіть на рівні заяв, мабуть, зараз не візьметься сказати ніхто. У мене таке враження, що, знову ж таки, коли ти пробуєш аналізувати те, що сказав Трамп, його поведінку, потрібно завжди робити, ну, такий референс або звертатися, мабуть, за допомогою до психоаналітика. Таке враження, що в голові у Трампа чомусь це перемкнуло. Можливо, для того, щоб показати Путіну, що він дійсно їм незадоволений. Разом з тим, якщо подивитися, от ви зараз озвучили реакцію Кремля, то ці заяви поки що на Путіна враження не справили. Можна зробити такий висновок. Але разом з тим, якби за цими заявами стояло посилення, причому таке радикальне, якісне посилення допомоги Україні, якісь нові форми цього співробітництва, то тоді, очевидно, Путін би, ну, не перелякався, але серйозно задумався. Поки що він абсолютно залишається на своїх позиціях. Його, очевидно, не лякають навіть заяви Трампа про те, що треба збивати російські літаки. І я думаю, що ближчим часом ми побачимо продовження агресивної політики Росії щодо України. От зараз, на превеликий жаль, знову є повідомлення про захоплення населених пунктів, ну, принаймні, як каже Deep State, і в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Тобто це питання зупинити Путіна, воно залишається абсолютно актуальним. Якщо це відбудеться, так дійсно тоді можна говорити про якісь якісні зміни в військовій ситуації. Поки що Путін, ну, принаймні він вважає, що він має таку перевагу, має ініціативу, і об'єктивно це, мабуть, так воно і є. І для того, щоб це поміняти, потрібні не тільки слова, а я б сказав, не стільки слова, скільки конкретні дії.
Але от щоб, знаєте, щоб не говорив Трамп, він витримує свою позицію. У нього наголос іде на те, що Україна за підтримки Європейського Союзу може все це зробити. І от поміркуємо ми з вами зараз. З одного боку, це звучить наступним чином. Так я ж не проти, от ви з Європою, от вам прапор в руки, ви разом з Європою йдіть і перемагайте Росію. Але Трамп тут же додає, що за підтримки Європи, а особливо НАТО, Сполучені Штати Америки теж є країною НАТО. Чи залишає Трамп ймовірність підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки?
Ну, якщо виходити з того, що ми почули про зустріч з президентом України, то, ну, очевидно, можна розраховувати на продовження постачання зброї, військової техніки, але за рахунок європейців, тобто це торгівля фактично зброєю, спільне виробництво дронів – це дуже добре, треба все-таки зрозуміти, які будуть умови, але суто об'єктивно це правильно. А говорити про те, що він налаштований, ну, радикально поміняти свою позицію, як то кажуть, на всіх фронтах, всіми засобами підтримувати Україну, я вважаю, що для цього підстав немає. Ну, якщо аналізувати те, що сказав Трамп, безумовно, кидається в очі оця фраза про те, що, ну, правда, він говорить і про американську підтримку, але основний пафос – це підтримка з боку Європи. І НАТО, я б не став казати, що він говорить НАТО за лідерства або за активної участі США, тому що, якщо подивитися на всі його заяви, ну, фактично він не, ну, іноді він каже такі, ну, правильні речі, але в цілому, де-факто, вірніше, він дисоціює себе від НАТО. Тобто для нього НАТО – це, перш за все, європейські країни. І тому от можна також ці заяви поставити в оптику того, що ми чули від нього останній час. І те, що він казав раніше. Тобто це європейська війна, вона йде на європейському континенті, об'єктивно це вірно. І він вважає, що зусилля мають докладати саме європейці. І от те, що остання заява якраз іще раз посилює цей європейський, я б сказав, посил. Так, Україна має потенціал, вона може, але ви маєте їй допомогти. Знову ж таки, це об'єктивно це вірно, але тут не зовсім зрозуміло, де в цьому рівнянні знаходяться Сполучені Штати. Тобто якась участь на тих умовах, які ми бачимо зараз, чи більше. Ну, поки що відповіді на ці запитання немає, як і немає часу для того, щоб чекати, поки там у Трампа піде процес, ну, позитивний процес далі.
Володимир Зеленський виглядав задоволеним після зустрічі з Дональдом Трампом. Як ви вважаєте, якісь конкретні рішення чи ініціативи, чи принаймні ескіз цих рішень міг прозвучати під час цієї зустрічі?
Я, чесно кажучи, ну, по-перше, Суто об'єктивно бачити, чому Зеленський був би незадоволений цією зустрічю. Ну і в цілому Україна. Ну, підстав, мабуть, немає, якщо після цього були зроблені такі заяви. Очевидно, вони були зроблені і під час зустрічі. Щодо якихось ну, рамок подальшої підтримки з боку Сполучених Штатів, ну, перш за все, з точки зору якихось змін радикальних, чесно кажучи, я не думаю, що це було озвучено, ну, але з точністю можу сказати тільки, очевидно, Зеленський і ті, хто був присутній на цій зустрічі. І таким чином, головне питання, те, що я сказав з самого початку, наскільки ці заяви будуть підкріплені конкретними діями. А це підтримка України постачанням зброї і техніки, розвідданими, і з іншого боку, питання про посилення санкцій щодо Росії. Щодо останнього, про це він сказав навіть під час свого виступу на Генасамблеї, але знову ж таки всі ці погрози поки що зависають в повітрі. Якщо ми побачимо якісь зміни і в тому, на цьому напрямку, і на напрямку постачання зброї, тоді дійсно можна сказати про якісь якісні зміни. Дуже показово, що від Рубіо, ви згадали, ми чуємо, і в тому числі щодо реакції на зальоти російських літаків інше. Таким чином, це дійсно от те, що зараз озвучив Трамп, це питання про, ну, персоналізацію зовнішньої політики за Трампа. Тобто Трамп робить такі заяви, які він вважає найбільш адекватними своїм політичним інтересам.
Виступ президента Зеленського на Раді безпеки. Що зробив президент? Він сказав, що він звернувся, по суті справи, він звернувся до тих країн, які можуть зупинити цю війну. Він звернувся до Китаю, він звернувся до Сполучених Штатів Америки, звернувся до Британії, до Франції, до постійних членів Радбезу Організації Об'єднаних Націй. До речі, нашим партнерам Зеленський нагадав про Будапештський меморандум і все ж таки про взяті зобов'язання щодо безпеки України. А як ви оцінили акценти, які розставив Володимир Зеленський на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй?
По-перше, я не став би переоцінювати зараз ну, вагу Ради безпеки в цілому Організації Об'єднаних Націй. Ну, перш за все, під кутом зору інтересів України для завершення війни на прийнятних для нас Умовах, але разом з тим це важливий майданчик, мабуть, головний майданчик для того, щоб зробити відповідні заяви і послати відповідні меседжі. Ну, в принципі, якщо подивитися на виступ нашого президента, все вірно. Ну, я сподіваюся, що і він не розраховував, що таким виступом, яким би він не був правильним і з точки зору ораторського мистецтва, можна реально змінити ситуацію. Скоріше, це знову ж таки, як всі ці виступи, це ті меседжі, ті позиції, які треба озвучувати на максимально високому рівні. Ну от Рада безпеки – це один з найвищих рівнів. Але розраховувати, що після цих виступів щось реально зміниться, я думаю, що це абсолютно наївно, і так політика, ну принаймні зараз, точно не робиться.
До речі, мені здається, такий реверанс чи пас в бік Китаю зробив наш президент, та, коли він сказав, що та Росія без Китаю – це ніщо. Ніщо, та? Я думаю, що от китайський представник, зрозуміло, що там професійний дипломат, а він візуально себе нічим не видав, але китайцям, мені здається, це було приємно, ще й зважаючи на те, що та вони не проти в підпорядкованому стані тримати цілу Росію як ресурсний регіон, скажімо так. А цей акцент щодо Китаю, як ви вважаєте, почують у Пекіні?
Я б сказав таким чином, говорити це потрібно, виходячи з ваги Китаю у світовій політиці. Плюс для того, щоб не було підстав казати, що ми недооцінюємо роль Китаю і недооцінюємо важливість, ну, заангажування Китаю в пошук шляхів для завершення війни. Разом з тим, я вже мільйон разів сказав про те, що будь-які реальні сподівання, що Китай змінить свою політику щодо Росії, щодо підтримки Росії в цій війні, і про це сказав однозначно абсолютно міністр закордонних справ Китаю, вони абсолютно нереальні. Тобто Китай діє абсолютно прагматично, і тому, ну, от те, що ви сказали, ну, можливо, це приємно почути, але це абсолютно не впливатиме на позицію Китаю, тому що вона виходить з прагматичних, реалістичних з точки зору китайських керівників очікувань. І зараз ці очікування, ну, скажімо, спонукають Китай надавати підтримку Росії. І в тому числі вони не зацікавлені в швидкому, ну, Про швидке завершення війни вже навіть непристойно говорити, завершення війни, і чим більше Сполучені Штати, Європа будуть задіяні в цій війні, будуть мати свої руки зайняті підтримкою України, тим краще для Китаю, тому що, на думку китайського керівництва, вони будуть мати більшу свободу рук в своєму регіоні для реалізації своїх цілей і в тому числі для реалізації своїх дипломатично-пропагандистських цілей, для того, щоб показати, що такою силою стабільності, пошуку шляхів до миру, захисту територіальної цілісності, як це не цинічно виглядає на фоні війни, є саме Китай. Тобто, в принципі, я ще раз підкреслюю, говорити це потрібно, це цього вимагають, ну, я б сказав так, закони зовнішньої політики, світової політики саме зараз, але треба мати абсолютно реалістичне розуміння, що Китай ці заяви, які б вони не були приємними для Китаю, китайську позицію вони в осяжній перспективі не змінять.
До речі, нагадайте нам от участь Китайської Народної Республіки в Будапештському меморандумі. Я чув наступні версії про те, що китайці надавали гарантії проти застосування проти України ядерної зброї. По-друге, що вони підписались там під якимись пунктами, але потім не ратифікували їх. Можете пролити світло, яким чином Китай також долучався до країн, які гарантують Україні свободу, незалежність, територіальну цілісність і безпеку?
Ну, я не був дотичний до розроблення Будапештського меморандуму і до наших стосунків з Китаєм. Наскільки я пам'ятаю, в принципі, тут так. Тобто такими, ну, скажімо, чистими гарантами були Сполучені Штати, значить, Росія і Велика Британія. Що стосується двох країн, Франції і Китаю, то, в принципі, вони, ну, як би мовити, як приєдналися до меморандуму, тобто висловили свою підтримку. Але, як на мене, ну, наскільки я можу судити, не будучи юристом-міжнародником, в принципі, відповідальність основна падає саме на три країни. Тобто на Росію, Сполучені Штати і Велику Британію. Але приєднавшись, ну, до меморандуму, підтримавши те, що було зафіксовано, ну, в принципі, таку політичну відповідальність Китай на себе взяв. Але разом з тим треба розуміти, що це, в принципі, було зроблено достатньо, я б сказав так, акуратно і в основному, як на мене, саме тому, що цей меморандум, ну, фактично його підтримали і тобто гарантували досягнення цілей країни, члени, постійні члени Ради безпеки, які володіють ядерною зброєю. Тому не приєднатися до нього для Китаю, як на мене, було політично неможливо.
Пане Олеже, Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати цілком готові запровадити пакет потужних мит проти Росії, щоб зупинити кровопролиття, але до них має приєднатися Європа. І тут теж є над чим поміркувати. Тому що, з одного боку, рівень торгівлі між Сполученими Штатами і Російською Федерацією є просто мікроскопічним. Ну, просто мікроскопічним. І це точно не вплине ані на Штати, ані на Росію. Але є ще один дуже цікавий момент. Росіяни у нас зараз намагаються остаточно вкрасти Запорізьку атомну станцію, перепідключивши її до власної енергетичної мережі. І Штати могли би стати флагманом проти російської корпорації «Росатом», яка, до речі, виробляє не лише ось цю атомну енергію, а виробляє зброю для Росії, в тому числі й компоненти ядерної зброї. Зрозуміло. Ну, тому що вони накопичуються на російських атомних станціях. А що ви думаєте от стосовно того, щоб такі санкції були не паперовими, як, даруйте, Будапештський меморандум, а справжніми? А наскільки це реалістично?
Ну, це, ну, скажімо так, це реалістично з точки зору, що це є абсолютно необхідним. Питання про санкції щодо Росатому обговорюється вже досить давно і, в принципі, те, що ця компанія не під санкціями, є абсолютно ненормальним, абсурдним. І знову ж таки свідчить про те, що в режим санкцій свідомо були закладені лазівки, які роблять цей режим санкцій, ну, неповним. І оскільки виводяться з-під впливу санкцій цілі фактично отраслі, галузі економіки, така як от в даному випадку ядерна. Разом з тим, для того, щоб ці санкції застосувати, саме, перш за все, для європейців потрібні достатньо болючі рішення, тому що Росатом через політику Заходу є дуже інтегрованим в міжнародний процес, міжнародну економіку вироблення ядерної енергії і постачання відповідних матеріалів і технологій. Тому, скажімо, відмовитись це достатньо складно для багатьох країн Європейського Союзу. Але я хотів би сказати, складно, але можливо. Разом з тим, зрозуміло, що це вимагає певних жертв, певних важких рішень, певних економічних втрат. Але зробити це абсолютно необхідно. І от якраз якби ця галузь і Росатом, перш за все, був би під прицілом санкцій, це дійсно було б те, що могло б радикально посилити і ефективність, і вагу, і шкоду від санкцій для російської економіки. І це вже питання, яке обговорюється, я ще раз підкреслюю, довгий час.
Дякую, дякую, пане Олеже. Дякую. Ну, але ми вкинули цю ідею в інформаційний простір. Якщо санкції від Сполучених Штатів Америки, то й щодо російської корпорації «Росатом». Але справжні санкції. А Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки і у Франції, з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.